До Дня Незалежності України будівельна компанія «Спілка забудівників» підготувала франківцям черговий подарунок. На території житлового району Княгинин відбулося урочисте відкриття унікального та сучасного бульвару молоді довжиною двісті шістдесят метрів, який претендує на звання другої стометрівки міста. Він з'єднає вулицю Княгинин та Крайківського і не тільки покращить транспортну розв'язку, а й стане окрасою мікрорайону. Керівництво будівельної компанії «Спілка забудівників» завжди підтримує модерновий підхід у будівництві. Проект втілив у життя творчий колектив дизайнерсько-архітектурної майстерні Олександра Линди. Тут передбачені відпочинкові зони та безліч магазинів.
В нашому колективі будівельної компанії «Спілка забудівників» це свято праці. Ми досягнули ще одного успіху, ще одного рубежа, виконали ще одне внутрішнє таке завдання, яке ми ставили перед собою, і відкриваємо першу частину, домінуючу частину бульвару молоді, який вже є окрасою міста Івано-Франківська. Ми дуже пишаємося, що ми зробили вчасно цю роботу саме напередодні Дня Незалежності, найбільшого свята нашої України.
А ще бульвар молоді привертатиме увагу франківців унікальними скульптурними композиціями. Одна з них – монументальна металева скульптура «Молодість», атлет, який символізує здоров'я, силу, красу, життя та майбутнє України. Її творці – брати Пилипонюки. Над проектом працювали рік. Вага композиції – шістсот кілограмів, висота – десять метрів.
Це дріт, катанка, він, товщина його п'ять міліметрів, п'ять і п'ять. Там приблизно десь кілометр дроту пішло, величезна бухта дроту. Ми раді робити для Івано-Франківська щось таке, щоб коли ти гуляєш по Європі, там, і їдеш спеціально до того місця, щоб сфотографуватися біля тієї скульптури. От, і ми хочемо, щоб в Івано-Франківську також було так, що ти їдеш і кажеш, що подивитися в Івано-Франківську. І давай глянемо на людину, яка стоїть на одній руці.
У своїй роботі будівельна компанія «Спілка забудівників» викладається на повну, їхня спільна праця та ідеї творчих людей належним чином винагороджена. На святковому дійстві представник Книги рекордів України зафіксував рекорд та вручив голові правління Миколі Фелюку диплом.
Вважаю, що це ну, витвір мистецтва. Розміри, техніка, як вона виконана в Україні, аналогів немає. Це категорія вперше мистецтво. Розміри цієї скульптури шість метрів, з постаментом десять метрів і виконана вона унікальною технологією.
Це вже не перший рекорд, який встановила будівельна компанія «Спілка забудівників». Минулого року напередодні Дня Незалежності одну з багатоповерхівок житлового району Княгинин прикрасили величезним мозаїчним панно із дівчиною-українкою. Спілка забудівників будує житло та соціальні об'єкти для майбутніх поколінь. До слова, дев'яносто відсотків жителів цього мікрорайону – франківці віком від двадцяти до сорока років. А їхніх дітей відтепер щодня вітатиме ось цей хлопчик, який вже став талісманом житлового району Княгинин.